Всім привіт! Сьогодні в мене двадцять восьме серпня і я хочу провести декілька експериментів з живцювання хвойних та декоративних рослин. При живцюванні буду використовувати касети на дев'яносто шість комірок. Обов'язково треба продивитись, щоб в них знизу були дренажні отвори зроблені, бо є касети, де вони не пробиті до кінця. Хочу спробувати живцювати в чистому піску та в чистому агроперліті. Своїми результатами поділюся з вами, думаю, через декілька місяців. При черенкуванні буду пробувати вкорінювати навіть дуже маленькі черенки з одерев'янілою п'яточкою тільки декілька міліметрів. Робити вже досліди так робити над всім. Не забуваємо добре пролити пісок. Експериментувати буду над туєю західною глобозою, ялівцем китайським спартаном, ялівцем Lime Glow, всіми нами улюбленою туєю смарагд та ялиною блакитною глаукою. Зараз ви бачите на відео, як я висаджую черенки вже ялини блакитної глауки. В інтернеті дуже багато суперечливих відео на рахунок такого живцювання. Черенки я замочив на добу в розчині різопону. Перший рядок буду вкорінювати з використанням два відсотки різопону, всі інші з одновідсотковим, так як двохвідсотковий у мене наразі закінчився. Самі черенки робив я невеликого розміру, десь приблизно від п'яти до десяти-дванадцяти сантиметрів. Зелену хвою знизу обриваю та зачищаю десь приблизно на три-чотири сантиметри. Деякі з них з п'яточкою зривав, а деякі без неї, бо якщо ж потрібно багато черенків, то не буде змоги всі їх зірвати з п'яточкою. І деякі цьогорічні прирости я розділяю на два або й на три черенки. Для вкорінення буду користуватися різопоном одновідсотковим, робити оприскування два рази на день. Череночник зробив в тіні будинку, сонячне проміння буде потрапляти зранку, десь до дев'ятої тридцяти до десятої години. Тільки, а весь інший час там буде тінь від будинку.
Також буду робити обробку біопрепаратами від грибків та шкідників один раз в сім-десять днів. Всі ці рослини, що я вкорінюю, можна вирощувати із насіння. Але, як на мене, це займає дуже багато часу, а в додачу до цього з насіння виростають туї, ялівці та ялини, що втрачають свій зовнішній вигляд. Наприклад, якщо ви зібрали насіння з гарної блакитної ялини та висіяли, то велика ймовірність, що більша половина вирощених рослин буде звичайного зеленого кольору, а не блакитного. Якщо ж черенкувати ці рослини, то цей метод ефективний, простий, і рослини будуть потім повторювати форму, колір тієї рослини, з якої були взяті черенки. В другій касеті в своєму експерименті я буду використовувати агроперліт. Щоб рослини добре росли і розвивалися, їх корінню необхідна волога і можливість дихати через земляний ґрунт. Звичайна земляна суміш є досить щільною субстанцією, що погано пропускає цілющу вологу і повітря до коріння. Виходом із цього є розведення звичайного ґрунту гранулами перліту, пористого гігроскопічного агроматеріалу. За своєю структурою перліт схожий зі склом, а за фізичними даними він здатний вбирати в себе вологу, збільшуючись обсягом у десять-двадцять разів від початкового. Крім того, агроперліт відрізняється своїм забарвленням. Воно буває чорним, зеленим, білим, червоно-коричневим, коричневим і прозорим. Різниця кольору не впливає на властивості та якості агроперліту. Розрізняється кілька типів перліту. Їх застосовують у різних сферах діяльності виробництва. Безпосередньо для квітництва та сільського господарства використовують спучений тип перліту. Виготовляється цей тип шляхом випалу субстрату у спеціальних печах при температурі близько тисяча двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм. Залежно від часового інтервалу випалу, перліт, що випускається за такою технологією, може бути крупнозернистим або дрібним, що нагадує щебінь. Готовий продукт відрізняється довговічністю, гарною гігроскопічністю, біологічною стійкістю, екологічністю та дезінфікуючими властивостями.
Найпоширеніше застосування даного матеріалу є вирощування розсади, де потрібна збалансована чутливість до вологи та температури ґрунту, та для вирощування кімнатних квітів. Він має бездоганну властивість рівномірно накопичувати і віддавати вологу, виступаючи одночасно гарним дренажем для рослин. Його пориста структура та особливість не злежуватися та не комкатися дають можливість ідеального розпушування ґрунту. Використання агроперліту у різних модифікаціях дає якісно нові результати. Чистий перліт, политий водою до рясного стану, гарний як матеріал для укорінення квіткових відростків. Так, розкидавши його навколо квітки та полив його розбавленим мінеральним добривом, можна застосувати його як основу для добрива. Якщо полити горщик із квіткою, а потім розсипати зверху гранулами перліту, то продукт послужить як мульча. Змішаний у рівних пропорціях з ґрунтом, торфом і чорноземом, перліт виступає як укорінюючий матеріал для квітів зі слабкою кореневою системою. Звертаю вашу увагу, що працювати з гранулами перліту необхідно в окулярах та масці, що захищають очі та органи дихання. В основі перліту є дрібні частинки піску, здатні осідати в організмі та завдавати хворобливого дискомфорту. Недоліком перлітових гранул є висока вартість цієї речовини, тому її не так часто використовують для вкорінення. Тож в останній касеті я зачеренкував тую смарагд, тую шаровидну Рейнголд, бруслину Форчуна Emerald and Gold та чубушник махровий. Ну що ж, будемо чекати тепер результатів. У мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, чекаю на вашу підписочку, лайк. До нових зустрічей!